Інсайт від Безуглої. Зеленський тиснув на голову СБУ Малюка. До чого тут Андрій Єрмак? Тим часом з'явилися нові деталі обшуків НАБУ. Хто наступний потрапив під приціл? Обговоримо за мить. Ви на каналі Сейчас, ставте лайк і починаємо. НАБУ готує підозру Андрієві Єрмаку. Принаймні, про це повідомляє видання «Дзеркало тижня». Там зазначають, що підозра може бути пов'язана із зацікавленістю керівника офісу одним із будинків ЖК «Династія». Про це йдеться у справі НАБУ стосовно Тимура Міндіча. Що це взагалі за будинки? Раніше журналісти Бігус.Інфо з'ясували. Йдеться про колишню базу відпочинку «Сонячна» у Козині. Біля річки зводять 4 елітні житлові будинки, кожен по 1000 квадратів площею. Цілком ймовірно, також там планували побудувати причал. Усі ці маєтки на мільйони гривень. Раніше частку в будівництві мав екс-віцепрем'єр Олексій Чернишов. Одним із будинків нібито зацікавився і Андрій Єрмак. Ймовірно, слідчі перевіряють, чи був він учасником схеми. Водночас «Українська правда» та «Інтерфакс» додають, про підозру голові офісу поки що не повідомляли. Детективи НАБУ лише провели обшук у Єрмака на підставі ухвали судді. Слідчі дії тривають. Втім, якщо Єрмаку вручать підозру, то під прицілом може опинитися і сам Володимир Зеленський. Агентство Reuters припускає, що звільнення чинного керівника ОП зміцнило би підтримку Зеленського за кордоном. Проте є нюанс. Цитую. Якщо Єрмака змусять піти у відставку, це можна буде розцінювати як зобов'язання навести порядок, але також як ознаку того, що звинувачення в корупції наближається все ближче до самого президента. Кінець цитати. Слідом за Єрмаком обшуки нібито пройшли у віце-прем'єра Олексія Кулеби. Інформація про це з'явилася в телеграм-каналах. Проте ЗМІ звернулися за коментарем до НАБУ і там інформацію спростували. Кажуть, обшуків у віце-прем'єра немає. Тим часом головного фігуранта корупційної схеми в енергетиці Тимура Міндіча оголосять у міжнародний розшук. Про це повідомив директор НАБУ Семен Кривонос. Він натякнув, що знає, де перебуває підозрюваний, проте це таємниця слідства. Цитую. «Ми оголосили його в розшук. Зараз потрібно обрати йому запобіжний захід, оголосити його в міжнародний розшук і так далі за процедурою. Тобто це все ще триває. Ми налаштовані оптимістично в цьому розслідуванні», додав Кривонос. Натомість сам Міндіч не сидить, склавши руки. Він уже подав скаргу до Вищого антикорупційного суду. Усе через арешт його майна. Йдеться про 5 квартир у Києві і Дніпрі. Щонайменше, частина депутатів «Слуги народу» не в захваті від реакції Зеленського на розслідування стосовно Єрмака. Наприклад, Богдан Яременко прогнозує, якщо президент не попрощається із керівником офісу, то може не розраховувати на другий термін. Ось його думка. Єрмака врятувати неможливо. Ще пару годин зволікань і наступне президентство, як і добре ім'я Зеленського, будуть принесені в жертву спробам врятувати Єрмака. Немає такої дружби, яка би вартувала доброго імені. Кінець цитати.
А Мар'яна Безугла стверджує, що президент не лише прикриває Андрія Єрмака. Він нібито ще намагається повернути собі повний контроль над фракцією «Слуга народу». І для цього буцімто хотів скинути з посади Давида Арахамію. Цитую депутатку. Була спроба тиску на голову СБУ Малюка і генпрокурора Кравченка, аби Давид Арахамія отримав підозру у держзраді. Це не ті рішення, які я б могла уявити від Володимира Олександровича. Президент вирішує замість розібратися із кадрами, які організували мафіозну структуру, свідомо прикривати їх. Кінець цитати. При цьому Безугла додала, очільник СБУ і генпрокурор відмовилися виконувати наказ.
Тимур Міндіч і його команда збирали таємну інформацію про детективів НАБУ. В одному з офісів знайшли понад 500 досьє. І не лише на детективів, а й на журналістів, депутатів та інших політиків. Про це заявив детектив НАБУ Олександр Абакумов. Каже, профайли містили адреси проживання, паспортні дані та іншу закриту інформацію. Отримати її можна було лише за допомогою правоохоронців. Що цікаво, частину довідок зробили за 5 днів до атаки на НАБУ та САП в липні. Як відомо, Міндіч і його колега по схемі Олександр Цукерман зараз не в Україні. За словами народного депутата Ярослава Железняка, перетнули кордон вони дуже швидко. Міндіч і Цукерман пройшли кордон буквально за декілька десятків хвилин. Це пункт пропуску Грушів. Я декілька разів проходив його, там завжди черги в декілька годин. А тут прям так швидко. Чи мав Міндіч доступ до державної таємниці? Це перевірить Служба безпеки. Таку відповідь на свій запит отримав депутат Олексій Гончаренко. Генпрокуратура направить звернення до Служби безпеки для перевірки інформації про наявність у Міндіча доступу до державної таємниці, а також можливої співпраці із спеціальними службами держави-агресора. Останнім часом НАБУ не публікує нові плівки щодо корупційної схеми Міндіча. Директор бюро Семен Кривонос не пов'язує це з мирним процесом щодо завершення війни. Ми публікуємо виключно ту частину інформації, яка підтверджує зафіксований, задокументований епізод злочинної діяльності для підтвердження. Ми не публікуємо лише ті матеріали, які ще перебувають на стадії більш глибшого дослідження, немає на нас жодного тиску. Водночас у НАБУ запевнили, підозрюваних у справі буде більше. Під час обшуків знайшли велику кількість цифрових носіїв з інформацією. Її опрацьовують. Паралельно розслідується корупція в оборонній галузі. Загалом детективи мають 1000 годин записів, тому потрібен час. Я впевнений, що ми матимемо ще підозри щодо інших сфер. Є розуміння, що кошти надходили не тільки з енергетики, але вона була найбільш пріоритетна, бо найбільш темна. Крім цього, Кривонос заявив, постійні звинувачення у нібито роботі на Росію лише заважають розслідуванню. Також намагання стежити за пересуванням детективів, збір даних про них із закритих реєстрів не сприяють виявленню корупції.
Після публікації перших фрагментів гучного розслідування НАБУ під назвою «Мідас», як повідомляють джерела «Української правди», очільник Офісу президента Андрій Єрмак дав вказівку підконтрольним силовикам підготувати підозру голові спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександру Клименку. За даними джерел згаданого медіа в антикорупційних органах, сам Єрмак фігурує у внутрішніх розмовах детективів і прокурорів під псевдонімом Алі Баба. Підкреслюють, це не позивний Андрія Єрмака на плівках Міндіча. Паралельно народний депутат Олексій Гончаренко зробив гучну заяву щодо іншого посадовця. Одразу цитую: НАБУ підготували підозру по Рустему Умєрову. Його звинувачують в розкраданні державних коштів. Крім цього, на Рустема Умєрова записана частина общака, яку вивели в країни Перської затоки. Підкреслю, що офіційно НАБУ інформацію щодо підозри не підтверджувало. Сам Умєров наразі перебуває у Швейцарії, де бере участь у переговорах щодо мирного плану. Нагадаю, що раніше він заявив, немає жодного стосунку до схеми розкрадання у «Енергоатомі». Водночас зараз ЗМІ публікують фото, де зображено зламану ручку нібито секретаря РНБО Умєрова, що трактують як ознаку напруженої атмосфери під час перемовин у Женеві. А паралельно ще одна резонансна інформація із матеріалу «Української правди» під назвою «Одна битва за іншою» або «Зеленський між Мідасом і Трампом». Медіа пише, мовляв, в Офісі президента розглядали можливість вручення підозри у державній зраді голові фракції «Слуга народу» Давиду Арахамії. Зазначається, що статись це могло 20 листопада у день зустрічі фракції «Слуга народу» із президентом Зеленським. У статті йдеться, що як підставу для підозри планували використати контакти Арахамії з російським олігархом Романом Абрамовичем. Мета, як заявляється, знайти винних у витоку інформації у справі Міндіча та показати це як внутрішню диверсію. Однак, за даними «Української правди», ані голова Служби безпеки України Василь Малюк, ані генеральний прокурор Руслан Кравченко не погодились підписати документ попри тиск і навіть погрози звільнення. Тим часом 20 листопада журналіст Михайло Ткач оприлюднив масштабне розслідування, що є результатом стеження за людьми Міндіча. На кадрах зафіксували низку таємних зустрічей. Зокрема, у відео фігурує радник голови наглядової ради Державного Сенсбанку Василь Веселий. Журналісти «Української правди» зняли, як 31 березня цього року автівка Веселого їхала до клініки Цукермана, а згодом Веселий та Цукерман вирушили до аптеки. Крім того, як заявляє Михайло Ткач, Цукерман, Міндіч та Веселий регулярно зустрічались на одному з об'єктів на Трухановому острові у Києві. Паралельно з цим стало відомо, що державне підприємство Міністерства оборони України, державний оператор тилу, подало до суду на компанію «Мілікон.ЮА», яка згадується у операції «Мідас». За даними ЗМІ, позивач хоче стягнути з приватної компанії понад 90 мільйонів гривень. Тим часом російська пропаганда продовжує свою роботу. Зокрема, поширює у мережі допис нібито обліковий запис начальника ГУР МО України Кирила Буданова на платформі X, створений на території Російської Федерації.
У ГУР пишуть, для підтвердження цієї тези використовується скриншот спеціально створеного для цього акаунту з відповідним місцем реєстрації. Це повністю неправдива інформація, яка має всі ознаки інформаційної операції, спрямованої на дискредитацію керівництва ГУР МО України.